Доброго вечора, хлопчики та дівчатка. Щасливої суботи вам бажаю.
О, привіт, добрячок! З суботою тебе.
Привіт, Білочко, і тебе з суботою.
Добрячок, а ти хіба не розповідатимеш завтра нам отієї історії?
А, а якої історії?
Ну, тієї, ну, сам знаєш якої.
Так, справді оту сам знаю яку і буду розповідати.
Ну, то яку?
А, а таку дуже цікаву.
Ну, добрячок, ну розкажи мені.
Та не можу ж, Білочко, якщо я зараз тобі розповім, то завтра вже тобі буде ж нецікаво.
Але ж, друже, ти сам не знаєш, як мені потрібно знати, про що ти завтра розповідатимеш.
Ну, дійсно не знаю. А навіщо тобі знати, про що буде завтрашня історія?
Ну, м- ну, я з зайчиком посперечалась.
Ага, то ти з зайчиком посперечалася?
Так, ці зайці в хаті завжди кажуть, що ми більченята нічого не знаємо. От я й хочу йому, так би мовити, доказати, що я все знаю.
Білочко, та хіба ж в цьому щастя?
Так, добрячок, я від того буду щаслива. Ну скажи мені, будь ласка.
Я краще тобі, Білочко, ну і нашим телеглядачам розкажу історію про Богданчика.
А що з ним не так?
З Богданчиком?
Так, з ким він посперечався?
То ні з ким він не сперечався. Він приїхав до бабусі на канікули. Ох, як же ж любив він це діло!
Що любив, бабусю чи канікули?
Та, відверто кажучи, і те, і інше любив. Бабусю любив, бо вона ніколи на нього не сварилася, ну і нічого не змушувала робити.
О, справді, таке всім подобається.
І він собі вештався цілий цілісінький день з хлопцями. А ще бабуся дуже смачно готувала і випікала різні пиріжки.
Ну, тоді точно бабуся у нього була найкраща.
І останнім пунктом на користь бабусі було те, що вона завжди розповідала дуже цікаві біблійні історії.
Ну, прямо як ти, добрячок.
О, дійсно. І ти знаєш, цього разу, коли Богданчик приїхав до бабусі, то його очікував сюрприз.
Який?
У дворі з'явився незнайомий хлопчик.
А раніше його не було?
Ні, вони проживали в іншому місці, а нещодавно переїхали сюди і поселилися саме у будинку, де жила бабуся Богданчика.
О, напевно, Богданчик з ним сперечався.
Богданчик був дуже дружелюбним, і Марк теж е, таким виявився, і хлопці одразу ж потоваришували.
А коли ж буде суперечка?
Білочка, що це ти все про суперечку та про суперечку? Хіба то е, добре таке сперечатися?
Та ні, але...
Хе, сьогодні субота вже настала, і ти все про суперечку.
Ну, то що ти там про Богданчика казав?
Хе, що, що? Богданчик зовсім не сперечався з Марком. Вони дуже-дуже гарно гралися. Спочатку на гойдалках гойдалися, хе, ну, що висіли у дворі. Грали таку гру, хто швидше розгойдається.
О, і я так люблю.
Потім вони наздоганяли один одного, а потім ще й з гірки поспускалися і знову наздоганяли один одного.
І потім що?
А потім засумували.
Чому, добрячок?
Бо їм вже все набридло. І тоді Богданчик каже: ану зачекай-но, зараз я дещо принесу.
Напевно, за цукерками побіг.
Та ні, Богданчик приніс новесеньку дитячу Біблію з розмальовками і біблійними історіями.
Ого!
А Марк чомусь не зрадів, він не любив читати.
От тобі й маєш.
Так, Білочко. І тому Марк сидів, махаючи ногами на лавці, а Богданчик читав далі, розглядав різні різнокольорові малюнки і дуже радів, що взяв ось цю Біблію з собою. І тут Марк запропонував: а давай пограємо у війну.
У війну?
Богданчик теж здивувався. Ти хочеш зі мною ворогувати? Запитав він.
А що тут такого? Це ж не по-справжньому, це просто гра.
По-справжньому чи не по-справжньому, і гра це чи ні, Ісус нас навчає бути мирними і не воювати. І тоді Богданчик каже: давай краще я тобі розповім історію з моєї дитячої Біблії про Корнилія.
А хто такий отой Корнилій?
Бачиш, ти зацікавилась так само, як і Марк. І тоді Богданчик розповів про офіцера римської армії, які ворогували проти ізраїльського народу, але Господь послав до нього Петра, щоб той розказав йому про Ісуса.
І що той римський офіцер?
Що, що, слухав і повірив Петру, і врятував себе та весь свій дім.
Оце так так.
Справді, Білочко, і коли Богданчик закінчив свою розповідь, то сказав: от бачиш, друже, якби сьогодні всі люди читали Біблію і слухали Ісуса, то не було б ні війни, ні військових навіть не було, які вивчають, як вбивати та воювати.
Угу.
Та навіть міліціонерів не потрібно було.
А Марк, напевно, більше не запропонує Богданчику гратись у війну.
Справді, білочко, бо набагато краще гратися у щось приємне чи читати Біблію, Слово Боже та інші книги.
І вивчати вірші.
Так, і читати, і вивчати. Стільки всього корисного ж можна зробити.
О, добрячок, то, то я побіжу і перед сном ще у зайчика вибачусь за те, що я з ним посперечалась.
Біжи, біжи, білочко.
Бувайте, друзі, і не воюйте ні з ким.
Бувай, бувай, білочко. Ну, а вам, малята, я бажаю бути завжди миролюбивими і робити добро всім навколо. На добраніч вам і щасливої суботи.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.